Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. Провели в останню путь.
Дійсно був патріот нашої країни. І що я можу сказати? Дуже гарна була людина.
У місті попрощалися з захисником Олексієм Мазуріним, про долю якого майже рік було невідомо. Оновлений трамвай для криворізької підземки.
До 10 лютого ми плануємо провести комунікацію та його випробовування.
На комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай» готують до виходу на маршрут черговий вагон. Сезон грипу.
Бажано на ногах це все не переносить, звертатися за медичною допомогою, йти на лікарняний.
В Кривому Розі фіксують зростання захворюваності на вірусні інфекції. На щиті повернувся додому криворізький захисник Олексій Мазурін. Він близько року вважався зниклим безвісти. Лише тепер рідні отримали можливість провести свого героя в останню путь.
Олексій Мазурін до повномасштабної війни працював там, де потрібні були його руки та знання. На третій рік війни долучився до одного з бойових підрозділів, служив у піхоті, воював на Харківському та Донецькому напрямках. Під час одного з бойових завдань зник безвісти. Про бійця не було звісток багато місяців. І тільки недавно тіло Олексія Мазуріна було ідентифіковано за результатами експертизи ДНК. Герой повернувся на рідну землю на щиті.
Дружили з Олексієм, знав його добре. Можна говорити про нього багато і тільки добре. Всього на словах не перескажеш. Сумно.
Приходив на допомогу, коли його кликали.
Добрий був, <laughs> мабуть, одна з найдобріших людей, яку ми знаємо. Гарний друг, гарна людина.
Олексію Мазуріну назавжди 32 роки. Без батька залишилися маленька донечка та восьмимісячний син.
Дійсно був патріот нашої країни. І що я можу сказати? Дуже гарна була людина. Гарний батько, гарний чоловік.
За відвагу та мужність Олексій Мазурін був нагороджений почесним знаком за заслуги перед містом посмертно. Поховали захисника з усіма військовими почестями на центральному кладовищі. Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
Заступник командира 253-го окремого штурмового полку «Арей» криворіжець Сергій Жеребило отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Указ підписав президент України 4 грудня 2025 року. Державними нагородами відзначено і групу військових полку «Арей». Захисників нагородили за успішну операцію на Донецькому напрямку в жовтні минулого року. У районі Краматорська підрозділ успішно відбив контратаку противника, знищив понад півсотні окупантів і 12 одиниць важкої техніки. Понад 30 одиниць електротранспорту капітально відремонтовано в нашому місті в умовах Великої війни. З 2022 року коштом міського бюджету придбано 10 нових автобусів та відкрито новий автобусний маршрут. Нині готується до введення в експлуатацію оновлений трамвай. Він працюватиме у підземці. Іван Проводов розкаже про це.
Щодня на маршрути Кривого Рогу виходять 70 трамвайних вагонів. 40 із них працюють на міських лініях і 30 перевозять пасажирів у підземці. Перевезення комунальним пасажирським транспортом не втрачають популярності та затребуваності.
Що таке комунальний транспорт для нашого міста двома словами? Це більш ніж 180 одиниць тролейбусів, трамваїв, комунальних автобусів, які щоденно виходять на маршрути. На самі довгі маршрути в Україні, у самому довгому місті України. І перевозять 240 тисяч і більше пасажирів щоденно. Це багато? Да, це дуже багато.
Аби покращити пасажирські перевезення, у Кривому Розі реалізують програму розвитку міського електротранспорту. Йдеться не лише про придбання нового рухомого складу, а й про ремонт і модернізацію техніки. За останнє десятиліття на комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай» капітально відремонтували 21 трамвайний вагон. Торік оновлено два. Зараз завершується капремонт ще одного трамвайного вагона. Його розпочали влітку минулого року.
Цей вагон прийнятий в експлуатацію наприкінці 80-х років і пройшов більше 3 мільйонів кілометрів. Вагон отримав значні як механічні, так і корозійні ушкодження. Також електрообладнання та візки вже мали граничний знос. Нашими співробітниками, а саме депо номер 3, в якому ми знаходимося, та депо номер 2, було повністю відновлено як вагон з повністю заміною внутрішнього та зовнішнього екстер'єру, та замінено електрообладнання та відновлені візки. На зараз будуть встановлюватися вже візки на цей вагон. Десь до 10 лютого ми плануємо провести комунікацію та його випробовування.
Фахівці швидкісного трамвая створюють нові машини майже з нуля. Вони забезпечують комфорт та зручність для пасажирів та водіїв. Задля підтримки криворіжців та переселенців місто вже кілька років зберігає безкоштовний проїзд у муніципальному пасажирському транспорті.
Це дуже суттєва економія для людей. Давайте порахуємо разом. Ну, от, наприклад, родина з трьох людей. 250 робочих днів на рік. 6 поїздок в день. Ну, туди-сюди. Три людини. Мінімальна ціна проїзду 15 гривень. А є міста в Україні, де і 25 гривень поїздка. Ось помножуємо одне на інше, 22,5 тисячі на рік економії. Це круто, це суттєво. Вважаю, що круто. І вважаю, що це важливо для нашого міста. Тому стабільна робота комунального транспорту – це дуже важливо. Комунальники, наші транспортники дуже великі молодці. І ми зробимо все, я дуже хочу цього, щоб у нас, попри все, попри всі проблеми, зберігся безкоштовний проїзд. Тому що це треба людям.
Загалом за час Великої війни на маршрути нашого міста вийшли 10 капітально відремонтованих трамваїв та 21 тролейбус. Коштом міського бюджету придбано 10 нових автобусів та відкрито новий автобусний маршрут. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
З початку року у Кривому Розі сталося понад 130 пожеж. 12 людей загинуло, 40 були врятовані з вогню. Рятувальники зазначають, більшість пожеж сталося в житловому секторі. Наголошують на заходах безпеки під час використання приладів обігріву.
Хочу нагадати всім, що під час використання додаткових альтернативних засобів опалення треба завжди пам'ятати про заходи безпеки, використовувати лише справне сертифіковане обладнання, не наражати себе на небезпеку, особливо в тих оселях, які використовують пічне опалення, так само обслуговування обладнання і всі необхідні заходи безпеки для використання цього обладнання збережуть життя наших мешканців.
З початку року медики фіксують у Кривому Розі зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції і грип. Втім, зазначають, про епідемію поки не йдеться. Лікарі нагадують про заходи профілактики та необхідність своєчасного звернення до лікувальних закладів.
Сімейний лікар Наталія Романенко розповідає, звернень пацієнтів з ГРВІ побільшало. Таку ж ситуацію з сезонними захворюваннями по місту фіксують її колеги. Це характерно для цього періоду року в нашому регіоні. Проте про перевищення епідпорогу поки що не йдеться. Хворіють і дорослі, і діти. Останні більше, бо спілкуються у дитячих колективах, навчаються офлайн. Кількість хворих на грип теж зростає.
Збільшилась кількість, да, звернень десь на третину. Ми їх тестуємо, або люди тестують самостійно себе вдома, купляють тести в аптеці, або у нас на місці, і грип підтверджується, тому так, захворюваність зросла.
У цьому холодному сезоні на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, домінує грип типу А. Цей вірус характеризується високою заразністю, швидким поширенням та ризиком стрімких ускладнень.
Зазвичай вірус грипу – це також є тяжка вірусна інфекція, і чим небезпечний – це ускладнення пневмонії, отити, ускладнення по центральній нервовій системі, тому бажано на ногах це все не переносити, звертатися за медичною допомогою, йти на лікарняний і лікуватись вдома. Якщо брати наших пацієнтів, то ні, основна маса у нас лікується вдома успішно.
Спеціалісти нагадують, профілактувати грип щепленням можна впродовж усього епідсезону. Це найкращий спосіб захисту від важкого перебігу та ускладнень. Щоправда, був період, коли вакцин в місті взагалі не було, та нині ситуація покращується.
Але маємо пам'ятати, що є такий часовий проміжок, за який випрацьовується імунітет після вакцинації. Це зазвичай 2-3 тижні. Тому маємо враховувати, що добре, якщо імунітет випрацюється за цей час, і людина тоді вже або не захворіє на вірус грипу, або захворіє, але перенесе значно в легшій формі. Тому вакцинуватись можна протягом всього епідсезону, але бажано, звичайно, це робити до.
Неважливо, ГРВІ чи грип, якщо занедужали, поводьтесь відповідно, закликає лікарка.
Якщо ви захворіли, будьте вдома, не контактуйте з іншими людьми, обов'язково звертатися за медичною допомогою хоча б дистанційно до свого сімейного лікаря. І обов'язково пам'ятати про те, що антибіотик не діє на вірус і не приймати антибіотики самостійно без призначення лікаря, не випрацьовувати антибіотикорезистентність. Краще звернутися за медичною допомогою і отримати фахові призначення.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Дивіться далі у випуску. Музичний код. Грандіозною подією для прихильників музики став концерт камерного оркестру Криворізького музучилища. Півстоліття на сцені.
Знані в місті, поважні люди, і тому дуже приємно, що сьогодні повний зал.
Золотий ювілей відзначив великим концертом аматорський ансамбль української пісні «Ожина». У театрі Шевченка відбувся концерт камерного оркестру Криворізького музколеджу. До програми «Музичний код» увійшли класичні твори, а також танго сучасних композиторів. Учасники оркестру подарували глядачам незабутні емоції. Винагородою за високу виконавську майстерність стали гучні овації упродовж усього концерту.
Рудана. Прошу підтримати оплесками.
Любителів музики зібрав концерт камерного оркестру Криворізького музколеджу під назвою «Музичний код». Це була чергова майстерно втілена ідея громадської діячки Валентини Берлін. Диригент Дмитро Дядюн каже, прагнули ознайомити глядачів з історією музики від бароко до класики. До програми першого відділення увійшли переважно твори Антоніо Вівальді із циклу «Пори року». Італійський віртуоз – один із композиторів своєї доби, які сприяли подальшому розвитку інструментальної симфонічної музики.
Саме до цього концерту ми готувалися, да, напевно, останні 3-4 місяці. Да. Але морально ми в нього готуємося вже півтора року. У нас вже було багато концертів, теж з такою назвою «Музичний код». І, на жаль, так сталося, що останні концерти люди не вміщалися в зал музичного коледжу. Там в 2 рази менше місць, ніж в театрі. Тому це такий у нас перший раз, що ми вирішили все ж таки, щоб всі люди, які бажають прийти на наш концерт, вони прийшли саме в театр, тому це для нас новий виклик і новий досвід.
Скрипаль Владислав Нікулін в оркестрі зі студентських років. Він знає, яка це відповідальність – тримати високу планку підготовки професійних музикантів. Саме це і визначає популярність концертів музколеджу довгі роки.
Кожна наша зустріч – це є дуже кропітка, дуже плідна робота, і ми з цим настроєм, з тим зарядом готуємося до концертів. Та музика, яку треба почути, ну хоча б раз в житті ми маємо її почути, це є, я не скажу, що базовими речами, але тима творами і тима композиціями, які пройшли через століття, через цілі століття, і вони зараз можуть лунати, а це вже є показник, тому що якщо там через 300 років твої твори виконують і виконують їх на великих сценах для дуже багатої кількості людей, то це щось значить.
У другому відділенні концерту було багато творів Астора П'яццолли, якого недарма називають королем танго. Експресії додали твори італійського та аргентинського композиторів Людовіко Ейнауді та Карлоса Гарделя. Довершив програму «Голос сучасної України» твір Євгена Петриченка «Коло». Концерт відбувся за сприяння міського управління культури, ГО «Фестивальна планета» та ряду партнерів. Світлозвукове забезпечення від режисерів театру Шевченка. Телекомпанія «Рудана» стала інформаційним спонсором цієї події. Академічний музичний штурм викликав незабутні почуття у глядачів.
Те, як вони передають музику класично і через свою інтерпретацію, дуже цікава обробка, скажімо так, музики. Тому, звичайно, я під враженням.
Здається, що ти там десь в Києві чи не знаю, я не очікувала такого рівня. Дуже крутий, високий рівень.
Це просто чудово. І Дуже пишаюсь тим, що в нашому місті, отак на ровному місці, в суботу в 4 часа майже в обід прийшов і таке враження отримав. Кривий Ріг не пасе останніх, і він культурне місто.
Ця музика дуже потрібна зараз, тому що це музика своєрідна арт-терапія. Це та музика, яка лікує зараз наші постраждалі душі, серця. І бажаю, щоб таких концертів було якомога більше, тому що це справжня насолода, це справжня музика високого інтелекту, високої моралі.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
Півстоліття на сцені. Золотий ювілей відзначив великим концертом криворізький ансамбль української пісні «Ожина» першої школи мистецтв. Усі ці роки аматорським колективом керує мистецька родина Коровків. З Палацу культури «Мистецький» Надія Шевченко.
Свій золотий ювілей відзначив у Палаці культури «Мистецький» зразковий аматорський ансамбль української пісні «Ожина» першої школи мистецтв.
Я прийшов привітати їх, в тому числі особисто від голови Ради оборони Олександра Вілкула і міського голови Юрія Вілкула, за те, що і подякувати їм, да, за те, що вони 50 років, це не просто, це 50 років творчості, натхнення, це велика кількість молоді, яка пройшла, і дорослих, яка пройшла. І особисто подякувати Тетяні та Володимиру Коровко за їх бажання творити і за те, що вони стали з Ожиною одним із символів культури нашого міста.
Ювілей колективу «Ожина» збігся 70-річчям його керівниці. Тетяна Коровко отримала нагороду «Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня». Стала повним кавалером цієї відзнаки. Тетяна Силівна – берегиня української пісні. Вона закохана в українську обрядовість та свою викладацьку справу. Вона виховала багато знаних нині українських солістів.
Починали ми, знаєте, перший в місті фольклорний ансамбль. Ми своїм колективом об'їздили майже всі куточки нашої України. Дуже багато запрошень у нас з других країн, але зараз, розумієте, такий час, що ми не можемо їздити. І я пишаюся своїми учнями. Ось бачите, скільки. Це далеко не всі, а зараз на сцену підуть, ну, не знаю, дуже багато. І це діти, у яких співає душа. Я горжуся ними, пишаюся і дуже вдячна за те, що вони зібралися, мої пташата, сьогодні, щоб вітати нас з Володимиром Борисовичем з цим великим святом. А ожина – це діагноз, ви знаєте. Якщо ти заболів ожиною, то на все життя.
В цьому колективі зростало багато відомих сопілкарів. Це заслуга Володимира Коровка з його унікальною методикою викладання. Багато випускників продовжили навчання у музичних вишах, створили свої колективи та прославляють українську культуру на увесь світ. У репертуарі «Ожини» чимало обрядових пісень, колядок, щедрівок, веснянок. У роки війни своєю творчістю колектив підтримує моральний дух поранених бійців.
Ансамбль української пісні «Ожина» є не тільки знаковим таким ансамблем для району, а для всього міста і вже навіть далеко за межами нашого міста цей ансамбль є знаковим. Адже крім того, що всі 50 років ми його знаємо, вони співають українську пісню. І ще хочеться відмітити, що в цей час, коли триває повномасштабна війна, саме вони свого часу в минулому році, здається, їздили у Львів, збирали донати там, співали, тобто всячески допомагають нашим Збройним силам України, не стоять осторонь. Тому саме українська пісня зараз підіймає дух і нашим воїнам, і наших діток вчать нашій культурі. І тому дуже приємно, що 50 років незмінними керівниками є саме Тетяна та Володимир Коровко. Знані в місті, поважні люди. І тому дуже приємно, що сьогодні повний зал. І всі люди, поціновувачі, прийшли.
Подружня пара виховала трьох синів – Олексія, Сергія та Івана. Вони теж були учасниками концерту. Родина має неймовірний творчий потенціал та розвиває культуру у нашому місті. Надія Шевченко, Володимир Вчорашній. Цей день.
Баскетбольний клуб «Кривбас» оголосив про припинення виступів у сезоні української Суперліги. Причина – зупинка фінансування з боку спонсорів і партнерів. Клуб звернувся до Федерації баскетболу України з проханням зберегти за командою місце в елітному дивізіоні на сезон 2026-2027 років. Свої останні матчі в межах чемпіонату «Кривбас» провів цими вихідними. Підопічні Євгена Ісакова перемогли одного з лідерів першості – клуб «Київ Баскет», а у неділю команду із Рівного. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.